На перший день ігровий бог Шон Мюррей створив у Англії студію Hello Games. На третій заселив туди 14 розробників. А сьомого дня Шон задумав створити ідеальну гру No Man's Sky. І наповнить він її всесвіт планетами, які населить істотами неземними.
No Man's Sky – космічна гра онлайн у жанрі пісочниці. Ми вирішили ризикнути і не обмежуватися кордонами однієї зоряної системи. Ви зможете розвідувати всесвіт. Для цього потрібно сконструювати власний зореліт. Поєднуючи хімічні елементи, ви посилите його корпус та пришвидшите двигуни.
У No Man's Sky тобі потрібно буде розгадати таємницю галактики, а для цього доведеться здійснити подорож до самого її центру.
На довгому шляху до таємниці у вас будуть зупинки для поповнення запасів на численних планетах. Їх можна відкривати самому і навіть давати їм назви. Не бійтеся, на всіх вистачить. Небесних тіл у грі буде нонілліон.
Деякі з планет стануть справжнім раєм для дослідників, але чимало небесних тіл приховуватимуть у собі загрозу. Спека виснажить тебе, холод заморозить, а велетенський носоріг розчавить, мов комаху. Та найбільша небезпека – це підступні космічні пірати.
Аби захиститися від піратів, ти маєш купувати броню та зброю для себе та твого корабля у торговців. Встанови на корпус судна лазери і збивай злодіїв просто у вакуумі.
Розробники обіцяють, що боротися із піратами та борознити галактику можна буде вдвох із ближнім твоїм у мультиплеєрі. Чи під силу Hello Games довести до кінця таку диво-гру? Дізнаєшся про це вже 10 серпня, коли No Man's Sky здійснить посадку на Windows та PlayStation 4. Уповаємо на тебе, Шоне. А поки ти чекаєш на нові шедеври, ми розкажемо тобі, як не занудитися в іграх, які ти пройшов. Мода на моди. Далі у Ігронавтах.